Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як замовити тисячу гривень зимової підтримки у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому роках. Дане відео буде працювати з тою умовою, що у вас уже є карта національного кешбеку, яку ми створювали десь приблизно рік назад і на неї ж замовляли тисячу гривень минулорічної зимової підтримки. І на цю ж саму карту національного кешбеку ми будемо замовляти і цьогорічну тисячу гривень. І так, зараз я авторизувався в Дії, далі внизу переходжу в сервіси. І один із сервісів, який знаходиться в самому верху, це зимова підтримка. Справа в самому верху зимова підтримка. Натискаємо зимова підтримка. І як ви бачите, у нас тут є два варіанти: зимова тисяча гривень та зимові шість п'ятсот тисяч гривень. Ну, шість п'ятсот це не наш варіант, а тисячу може замовити і отримати кожен. Тому натискаємо зимова тисяча гривень. Попадаємо на сторіночку з короткими умовами, які ми можемо почитати та зрозуміти, чи ми взагалі маємо право на отримання цієї тисячі гривень, хоча умови банальні. Подати заявку на тисячу дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років ми можемо до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому хто ще цього не зробив, у вас ще є час, але бажано поспішити. І так, я опустився в самий низ, і тут у нас є кнопочка «Розпочати». Натискаємо внизу чорну кнопочку «Розпочати». Далі потрібно обрати, для кого призначена ця виплата, тому що вона може бути призначена безпосередньо для того, хто її оформлює, а також може призначена бути для дітей, якщо такі є цієї особи. В даному випадку я бачу вибір тільки для мене, я його обираю і внизу натискаю кнопочку «Далі». Далі Дія автоматично підтягнула карту національного кешбеку, на яку вона може виплатити цю тисячу гривень. Так як я вже казав попередньо, ми цю карту створювали ще рік назад і на неї вже отримували тисячу гривень. Тому обираємо дану карту. Їх може бути кілька, якщо ви створювали ці карти в різних банках, то їх тут може бути кілька. Тому обирайте ту, на яку ви хочете отримати тисячу зараз. Ну і в підтвердження моїх слів, ви бачите наступний пункт меню «Відкрити картку в іншому банку». Тобто ми можемо прямо зараз отримати іншу картку, якщо ми ту втратили чи з якихось причин не хочемо отримати тисячу на карту національного кешбеку в даному банку, поточному банку, ми можемо відкрити карту в іншому банку. Натискаємо далі. Перевіряємо дані на даній сторінці, чи все правильно. Якщо неправильно, то потрібно повертатися назад і щось міняти. Або кудись уже дзвонити, писати. Тобто різні ситуації можуть бути. У мене все підтверджується. Тому внизу я натискаю галочку ось тут «Я знаходжусь на території України». Появляється чорна кнопочка «Надіслати». Ну а також в самому низу у нас ще є кнопочка «Скасувати заявку», якщо щось не так. Але нас все влаштовує на даний момент, тому натискаємо кнопочку «Надіслати».
Виплату замовлено. Очікуйте повідомлення від банку про зарахування коштів на картку національного кешбеку. Натискаємо «Зрозуміло». І замовлення нашої виплати в обробці. Ось так в дві тисячі двадцять п'ятому році ви можете подати заявку на отримання тисячі гривень зимової підтримки на карту національного кешбеку, яку ви отримаєте протягом двадцять п'ятого - двадцять шостого років в зимній період. На цьому я вам дякую за увагу. Надіюся, що дав відповідь на ваше питання, як отримати тисячу гривень зимової підтримки двадцять п'ятого - двадцять шостого років. Якщо відео було корисним, буду вдячний за ваші лайки та підписку.